Перший спікер – страховий брокер «Малакут» Олексій Березін з доповіддю «Огляд ринку добровільного медичного страхування».
Дякую, дякую, дякую. Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Да, радий вітати вас на нашому традиційному щорічному вже 13-му за рахунком Health Insurance Forum. І мені дуже приємно, що, незважаючи на всі виклики нашого важкого воєнного часу, у нас знову в цьому залі така крута, неймовірна професійна аудиторія. І, безумовно, ми глибоко вдячні Збройним силам України. Завдяки їхній героїчній праці ми маємо можливість жити, працювати та розвивати наші бізнеси. Я хотів би почати з короткої інформації про нас, про брокера Малакут, тому що завжди на наших конференціях є люди, з якими ми ще особисто не знайомі, і хотілося б представити нашу компанію. Отже, ми страховий брокер Малакут, є організаторами цього заходу. Основним напрямком нашої діяльності є особисті види страхування, зокрема добровільне медичне страхування та страхування життя. Ми займаємося не тільки цими видами страхування, розвиваємо напрямки і автострахування, майнового страхування, є проекти в авіаційному страхуванні, але все ж таки основний напрям завжди у нас був і залишається це медичне страхування та страхування life. Маємо, пишаємося досвідом з компаніями самих різних індустрій, це і IT-сектор, і пошта, банки, фінансові компанії, рітейл і багато інших. І саме досвід співпраці з компаніями з різних індустрій і дозволяє нам розуміти дуже добре потреби кожного клієнта і знаходити найефективніші рішення для кожного нашого клієнта, з яким ми працюємо. Як і весь український бізнес, залучені активно до волонтерської діяльності. На минулорічному форумі я розповідав, тоді ми розпочинали проєкт, який називається «У нас завжди буде мрія». Проєкт спрямований на збереження пам'яті про легендарний літак та на збір коштів для допомоги ЗСУ. За рік, що минув, нам вдалося зібрати та відправити на фронт різного спорядження для наших військових на суму більше 10 мільйонів гривень. Це не єдиний наш проєкт, але такий найбільш, мабуть, відомий та масштабний. Переходячи до ринку медичного страхування, перш за все слід сказати, що ринок за 6 місяців поточного року у порівнянні з 6 місяцями 2023 року зріс на 13%. Це дані порталу Top Insurance.
Ми також проаналізували зміни в рейтингу топ-15 страхових компаній з медичного страхування. І так, цікавий такий невеличкий спойлер, змін немає, ну майже немає. Тут, може, є слід відмітити вибуття, можливо, тимчасове, не знаю, компанії Європейський страховий альянс цього рейтингу та потрапляння до цього рейтингу страхової компанії «Перша». Є також певні зміни всередині самих учасників топ-15, але вони, ну, не носять такого критичного принципового характеру, я би сказав, деякі компанії просто помінялись містами. Але це не суттєві зміни з нашої точки зору. Найголовніше, що компанії, які були в топ-рейтингу минулого року, вони залишаються плюс-мінус в цьому ж переліку і цього року. Динаміка премій страхових компаній, знову ж таки, 6 місяців до 6 місяців минулого року. Топ-15 зросли також на 13%, як і весь ринок, і 12 з 15 страхових компаній показали зростання страхових премій. Концентрація ринку ДМС – важливий показник, завжди звертаємо на нього увагу, тому що ну, дійсно цікаво, яку долю ринку тримають топові компанії. І, знову ж таки, за даними Top Insurance, це дійсно високий показник, 98%. Тобто можна сказати, що топ-15 страховиків і визначають значною мірою цей ринок. І це стабільна історія, тобто так було рік тому, так зараз. Тобто ситуація достатньо, достатньо красномовна. Говорячи про ринок страхування в цьому році, причому не тільки медичного страхування, ринок страхування взагалі, не можна не сказати про новий закон про страхування, який був введений в дію цього року, у 2024 році, і який за задумом законодавців та регулятора Національного банку України має забезпечити контроль за платоспроможністю страхових компаній та підвищити в цілому прозорість та надійність ринку. Звичайно, 20-хвилинної презентації недостатньо, щоб поговорити про це дуже подробно, але по основних пунктах змін, я думаю, ми зможемо пройтися, зупинитися. Перш за все, вводиться поняття класів страхування замість видів страхування. Маємо зараз 23 класи страхування, з них 5 класів страхування життя замість 50 видів страхування.
І це певною мірою спрощує ліцензування для страхових компаній, тому що деякі класи страхування покривають одночасно 12 видів страхування. Тобто замість 12 ліцензій в цьому прикладі достатньо отримати одну. Врегульована діяльність страховиків нерезидентів на території України. Перш за все, заборонено вести діяльність компаніям, які представляють країни-агресори, Російська Федерація та Республіка Білорусь. Також до компаній, до країн, точніше, до країн страховика нерезидента не має бути застережень з боку міжнародних органів щодо дотримання стандартів по боротьбі з відмиванням доходів, фінансуванню тероризму або фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Відбулося певне скорочення обов'язкових видів страхування, наприклад, страхування життя та здоров'я працівників на підприємствах, де існує чимало факторів негативного впливу на життя та здоров'я працівників. Це мається на увазі уранові об'єкти, заклади психіатричної допомоги, деякі інші. От такий вид страхування, наприклад, був обов'язковим, став добровільним. В свою чергу, обов'язковим стало страхування шкоди життю фізичних осіб, навколишньому середовищу, майну осіб під час перевезення небезпечних вантажів, да, або страхування шкоди, яка може бути заподіяна внаслідок аварій, внаслідок надзвичайних ситуацій на підприємствах підвищеної небезпеки. Встановлені вимоги до капіталу платоспроможності страхових компаній. Розрахунок показників може відбуватися за базовим або за спрощеними підходами. Це відбувається щорічно, а порядок здійснення таких розрахунків визначає регулятор Національний банк України. При цьому вимоги до статутного капіталу виглядають наступним чином. Для компаній, які отримали ліцензію зі страхування класів інших, ніж страхування життя, це 32 мільйони гривень. Для компаній, які отримали ліцензію на страхування життя, ведення прямого вхідного перестрахування, це 48 мільйонів гривень. Організаційні вимоги, також на це звертає увагу регулятор. І, зокрема, введено обов'язкове оприлюднення структури власності страхової компанії та погодження Національним банком набуття істотної участі в страховику або збільшення цієї участі.
Фізичними або юридичними особами, причому приділяється увага до ділової репутації та майнового стану таких осіб. Також врегульована система корпоративного управління. НБУ погоджуватиме призначення керівників страхових компаній, а також осіб, які відповідають за ключові функції страховику. І знову ж таки, беручи до уваги репутацію та досвід таких працівників. Врегульована система виконання ключових функцій в страховиках, тобто управління ризиками, комплаєнс, актуарна функція та функція внутрішнього аудиту. Ну і стосовно нових учасників ринку, нових страховиків, тобто юридична особа, яка планує займатися страховою діяльністю, має, зокрема, подати до НБУ план своєї діяльності на наступні три календарні роки. Врегульована діяльність страхових агентів та брокерів. Перш за все, визначені чіткі вимоги щодо досвіду та професійної кваліфікації страхових агентів та брокерів. Визначені вимоги також до навчання та системи оцінювання страхових агентів, брокерів та деяких категорій їх працівників. Тут зауважу, що ми у страховому брокері «Малакут» ще задовго до того, як це стало нормою законодавства, запровадили в нашій компанії практику системного навчання та оцінювання наших співробітників. І ось нещодавно певна група наших колег завершила успішно навчання у навчальному закладі, сертифікованому регулятором, отримали відповідні сертифікати. Так, визначений перелік відомостей про страховий продукт, які страховий агент чи брокер зобов'язаний надати клієнту до укладання договору страхування. Тут я хотів би зазначити, що коли ми говоримо про корпоративне страхування, то кваліфікований страховий брокер не просто надає інформацію про страховий продукт, а скоріше формує цей продукт. Да? І при цьому консультує клієнта, як буде працювати цей продукт у реальному житті, акцентує увагу на опціях програми страхування, пунктах переліку виключень та умовах договору. Тобто це апріорі виконується ця історія. Да? Ну і страхування відповідальності. Введено обов'язкове страхування професійної відповідальності страхового брокера у тому разі, якщо страховий брокер приймає на себе страхові платежі та робить страхові виплати по договорах страхування. Ну, про нас можна сказати, що в нашій практиці немає такого, щоб ми приймали страхові премії і, відповідно, здійснювали виплати по страхових випадках. Але, тим не менш, як я казав на початку, наша професійна відповідальність застрахована на 1 мільйон євро. Вважаємо це таким проявом цивілізованого підходу до бізнесу.
Врегульована процедура виходу страхової компанії з ринку. Вона може відбуватися або добровільно, за одним з рішень страховика, наприклад, про реорганізацію, про ліквідацію страховика, про передачу страхового портфеля або про виконання страхового портфелю. Також вихід може бути примусовим у разі, якщо страхова компанія буде віднесена до категорії неплатоспроможних або з підстав інших, які не пов'язані з питанням платоспроможності. І все це вирішує так НБУ за рішенням Національного банку. Прогноз ринку на 25-й рік, фактори, які будуть впливати на нього. Ну, перш за все, страховий ринок є невід'ємною частиною економіки України, і впливати на нього будуть, в принципі, ті ж самі фактори, що й на інші індустрії. Перше – це розвиток ситуації на фронті, це <clears throat> скорочення населення, на жаль, продовжується ця тенденція, дефіцит кадрів, зміни в оподаткуванні, регуляторна політика, девальвація курсу гривні та рівень інфляції в 2025 році, дефіцит електроенергії, підвищення її вартості і проблеми логістики та її здорожчання. Ну, не всі з цих факторів є позитивними, на жаль, але маємо те, що маємо. Ми вважаємо, що склад топ-15 страховиків не зміниться суттєво, хоча не виключаємо появу в цьому списку нових амбітних гравців. Тому певні зміни все ж таки можуть бути. Рівень концентрації ринку може навіть дещо підвищитися за рахунок виходу з ринку компаній, які не зможуть адаптуватися до підвищення вимог з боку регулятора. От тому наш меседж як брокера до клієнтів: працюйте з сильними, системними гравцями на ринку, які мають відповідний досвід, ресурси, репутацію, і все буде добре. Стосовно трендів, да, на наступний рік ми розділили їх умовно на три частини. Перша – це вимоги і очікування клієнтів, які ми бачимо. Це основні напрямки дій страховиків, які будуть спрямовані на задоволення цих потреб. І третя – це критерії для брокера, які допоможуть клієнтам досягти цілей проєктів корпоративного страхування. З боку клієнтів ми бачимо підвищення вимог до ефективності використання бюджетів на страхування та якості послуг. Програми страхування для ветеранів та психологічна підтримка персоналу будуть, як то кажуть, must have. Зростання потреб у страхуванні життя та критичних захворювань. І така опція, як застосування індивідуальних комбінованих лімітів в програмах страхування, це теж буде поширеним явищем.
З боку страхових компаній ми очікуємо вдосконалення стандартів обслуговування, діджиталізація бізнес-процесів, в тому числі все більше застосування штучного інтелекту, збільшення вартості програм страхування, ну, я маю на увазі достатньо обережна андеррайтерська політика, де основними факторами будуть інфляційна складова та поточна збитковість по договору страхування. На всякий випадок, якщо, може, хто не знає, нагадаю, що збитковість – це відношення виплат, які робить страховик по договору страхування, до страхових премій, які отримує від клієнта. Чим вище цей показник, тим, відповідно, страховик це враховує і підвищує ціни на наступний страховий період. Для брокера основними критеріями ми вважаємо, перш за все, вміння почути та зрозуміти потреби клієнтів, знання страхового ринку, розуміння змін, які відбуваються, якість медичної експертизи, рівень досконалості аналітики. І теж технології для брокера це також актуально. Мобільний додаток, CRM, нормальна IT-інфраструктура, штучний інтелект – це теж тренди нашого часу. От, ну і така нематеріальна річ, але важлива, нематеріальна, але важлива річ, як драйв, любов до своєї роботи і прагнення постійно навчатися та вдосконалюватись. Наша компанія, страховий брокер «Малакут», вважає, що справжнє партнерство – це більше, ніж просто надання послуг. Ми прагнемо бути стратегічним партнером для наших клієнтів, допомагаючи їм вдосконалювати і розвивати програми корпоративного страхування. Ми високо цінуємо співробітництво з нашими поточними клієнтами і запрошуємо до професійної розмови на тему співробітництва інші компанії, з якими ми ще не знайомі. Будемо раді співробітництву. Шановні друзі, дуже дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Питань немає, да? Все, тоді бажаю всім гарного продовження форуму.